Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео на листопад. Сьогодні хочу подивитись З С У та армії Мордору, відповідно. Ну, почнемо, звичайно, із З С У. Те, що ближче, те, що важливіше. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть вам правду. Соло. Лагус перевернутий. Ейвас. Райдо перевернута. Беркана перевернута. Ансус перевернутий. Ох ти ж. Ну добре. Дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Вуньо. Дагас. Альгіс перевернутий. Да, місяць буде такий собі, невеселий. Ну, в принципі, згадуємо важливі події для України, вже там відхід показували, да? Ну ось, те саме і тут дублюється. А, ну добре, що в нас тут? Соло, Лагус перевернутий, Ейвас, далі, Райдо перевернута, Беркана перевернута, Ансус перевернутий. І фінал Вуньо, Дагас і Альгіс перевернутий. М-м, ну, такий собі місяць. Багато чого бачу і далеко не все мені що подобається із цього. А, дивіться, зразу йде, в даному випадку, на жаль, не про перемогу мова. В даному випадку просто медіа. Медіа. І що буде з медіа? А, кількість загиблих, схоже, знов таки якась цифра з'явиться в медіа. Побачимо, це буде наші, можливо, хтось із наших заявить, можливо, знов якась іноземна газета заявить. Мало того, це буде ось відхід якийсь. Да, дуже медійно, багато шуму буде, почуємо, побачимо. Ну, рядове б якесь село на триста людей би не показували. Значить, це щось таке більш суттєве. Да. Е, ну, ну, тут треба сказати, що певні успіхи будуть, но ціною дорогою. Ну, що це? Багато загиблих. На жаль. Ну, ось так от. Показують, що йде багато загиблих через що? Через те, що йде певне розпилення ресурсу. Да, ну, як, як показують, розказую, як показують, відповідно. Розпилення ресурсу. Ну, про що мова? Зрозуміло, що замість того, щоб сконцентруватися десь, да, ресурси розтягуються по всьому фронту.
Ну що, оборона чекає, ось. Робота П В О, до речі. Ну, зрозуміло, обстріли будуть і так далі. М-м-м. Оце от якби ще десь не влупили ще якусь установку П В О. Черговий Петріот, там, Насамс чи що-небудь таке. Буквально сьогодні бачив інформацію, що Google злив е, знімки, якби свіжі супутники, супутникові і засвітив позиції наших сил оборони, зокрема й П В О. Дуже допускаю, що може бути з тим пов'язано, бо, в принципі, в контекст події лягає. Ну таке, я ж кажу, поки не цей. Ну, райдо перевернута, ну що, ну відхід. Десь відхід на фронті. Медійно, шуму буде багато, почуємо, побачимо. Подія буде така, гучна. Ну, десь незначне якесь і просування, можливо, не зовсім невелике, ну, якась, не знаю, контратака, ну, щось таке. Невеличке зовсім. Ну, ось, знов таки втрати маємо, да? М-м, по Ансузу перевернутому. А, ну, гаразд, тут два аспекти. Перший, те, що мені якраз не дуже подобається, це якийсь провальний план. От дійсно провальний. План, ось оборона йде, а ось іде провальний план по обороні. Угу. Да. І ну, друге трошки веселіше. Ансус теж і обман показує, а ось далі падає Вуньо. Тобто щось, якась операція, схоже, буде хитра провернута, окрім всього іншого, що буде привіди порадіти. Ну, правда, такий розклад <clears throat> давно вже такого я не пам'ятаю. А, ну, це, це да. Знов таки, приліт по П В О. Десь, е, схоже, якусь установку П В О нам мінус нуль. Знов таки, почуємо, побачимо. А, ну, це війна, без втрат не можна, но, но, но тут показують, що є нюанси, одним словом. Мало того, якщо так, е, витік інформації мав, має місце бути. Угу. І, і тут не тільки про Google мова, якщо так. Ну, ви зрозуміли, читайте між рядків. Ну, ось і все-таки фінал розкладу ще більш-менш, як то кажуть, тому що буде привід і порадіти. Значить, оце, от я ж кажу, якась хитра операція буде провернута, що все-таки чимось будемо і раді. Да? Е- далі, ось і та зміна ситуації, певна, відбудеться.
Ну, правда, Альгіс перевернутий, з втратою позицій виходить так. А радість через те, що якраз дивно виглядає. Тобто, е, ніби як наші відійшли, ну тут не, не про сум мова, а про радість. Схоже, що десь наших так можуть прижати, що там дійсно буде загроза котла. І от якраз відійдуть, з чим буде пов'язана оця от радість. А, що вчасно хоча б відійшли і не попали в оточення. Ну, такий собі місяць і розклад, звичайно, ахтунг, як то кажуть. А, далі, ну давайте трійки глянемо. Ну, знов таки, ось медіа, ось відхід, завершиться позитивно. Знов таки, я ж кажу, схоже, наших десь прижмуть на якійсь ділянці фронту, і прямо це буде відхід, ну відійдуть вдало, принаймні, без там всяких оточень і так далі. Ну, хоч так. А, далі. Якась інформація ось по загиблим, схоже, просочиться також в медіа. Почуємо нову якусь цифру. Спеціально не хочу туди лізти і цю тему піднімати, тому що тема важка і така, чутлива. Все, все почуємо, все дізнаємося. Я думаю, в то, що там тридцять тисяч загиблих, та цифра, яка останньою звучала офіційно, не вірить ніхто, правда? Ну от. А, ну і ось, власне, зміна ситуації. З чим пов'язана якраз буде, знов таки з певним відступом, якщо так буде зміна ситуації пов'язана. Ну і оце мені не подобається, то що, схоже, обстріл десь майорить, мало того, під роздачу якраз наше П В О і попаде. Через що? А через те, що, ну, брак захисту. Да? Якась, якась чи то ризикова операція буде, і показують, що план провалиться. Чи то, власне, через брак захисту. Що я маю на увазі? Ну, тому самому Петріоту треба прикриття. Да? Тобто, тому самому Петріоту треба прикриття, наприклад. Ну, а тут оце, це, це так виглядає, ніби дійсно якийсь удар по П В О безпосередньо. Знов таки вийде в ефір, почуємо, побачимо. А, а провальний план це якраз може бути, що спробують якусь наші, спробують якусь знов таки засідку з Петріотом провернути, щоб ще російських парочку сушок в кращий світ відправить. А, ну, я так бачу, що щось воно ось може обламатись. Дуже хочу помилитись, но розклад поганий, от відверто поганий. За весь час, ну, реально, не пам'ятаю такого. Ну, добре, давайте болота подивимось. Там, напевно, зараз різкий контраст буде. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що армію Росії чекає у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Скажіть вам правду. Іса. Торісас перевернутий. Кан. Лагус. Урус. Дагас, куда? До Солу. Зараза. Ну, очікувано. Добре, дякую за відповіді. Ну, фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає армію Росії у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Наутіс. Феху перевернута. Інгус. Ну, різкий контраст. А що у нас тут? Іса, Турісас перевернутий, Кано. Далі Лагус, Урус, Дагас, Соуло. І фінал. Наутіс, Феху перевернута і Інгус. Аж ні разу не настільки погано, як би хотілося. Ну, якщо порівнювати з нашим розкладом, то в принципі зрозуміло, чого так. Ну, дивіться, у росіян теж не все так солодко буде, щоб вони там не казали. Десь вон, десь їх зупинять. Все одно десь вони ось упруться в стінку, в тупик. Все рівно. Мало того, по, по ресурсу у них біда. Зрозуміло, тут не стільки, в даному випадку тут не стільки мова про живу силу, скільки якраз про техніку, про боєприпаси. Ось. Упираються в тупік. Тобто наші їх десь зупинять, да, вони пролізуть вперед, але не, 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 не сильно, і їх зупинять все одно. Тобто там обвал там фронту, там наступ якийсь там на Дніпро, на Запоріжжя, ні, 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 ні разу. Ну, біда з припасами, да, у росіян, но ось у них якась і радість буде в плані якраз припасів. А, а знов їм підвезуть припаси, Лагус залізницю часто показує, ну, або море, ну, воду, воду або залізницю. Тобто ось, ось підвіз, чітко йде підвіз припасів, ось, відповідно. А, ну, по Ісі, з затримкою, з якимись обмеженнями. Ну, гаразд, ну, па, тобто, довго воно їде. Ну, зрозуміло, хто це? Корея, схоже, знов таки. Північна. А, ну, ось, ось у них Ну, до речі, якщо так, так поміч і живою силою буде. Знов таки все в сторону Кореї. Ну, якість тої живої сили, під питанням, звичайно. Ну, а поставки зброї, да. Нічого хорошого, на жаль. Масштаб невеликий, що радує, і дуже воно тягнутиметься. Оце от, хоча б тут хороше. Тим не менш, оце от все разом, і поставки зброї, і жива сила дасть їм зміну ситуації, дасть їм реалізацію планів, радість і що? Дасть їм перемогу. Що, що називається, чорт би його забрав. Росіянам пророкувати перемогу, а? Да. Такий ж розклад. Е, ну, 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 що я? Що я можу сказати? Ну, ось руни, бачите, да? Е, як би я любив Росію, любив в лапках, звичайно, да? Ну, ну проти рун я не попру. Ну, ну успіх, ну що, що ти скажеш? Да, успіх, да, медіа. Буде у них там радость, будуть їхні там пропагандисти битись в екстазі в прямих ефірах. Да, да, на жаль. Радісну Скабєєву побачив, прям картинка стала з либою на всі тридцять два і так далі. Ну і фінал. Наутіс, феху перевернута, Інгус. Дивіться. Е, ну, певні важливі події будуть. Я б навіть сказав, в якійсь мірі доленосні. Е, і обмеження у них все рівно по припасам ось іде. Хоч, хоч так, хоч інакше. Їм там щось підкинуть ось, но їм все рівно того недостатньо. Все рівно у них обмеження йдуть. Но все-таки наколядують. Все-таки наколядують, то що по фіналу Інгус падає. Е, недостатня кількість, но все рівно, но, м, як це, боже, як це правильно сказати? М, мінімально достатня кількість, отак от. Тобто у них буде е, якраз мінімально достатня кількість для того, щоб щось ось провернути. В такому плані. Прям жорст, жорст, жорстких обмеженнях теж. М. Ну, гаразд, що у нас тут ще, якщо по трійкам пройтись? А, ну, поставки, і оце явно поставка. Е, мені подобається, що тут дві повільних руни, дві руни, які показують обмеження. Тобто, партнери їхні їм усе не дадуть, так як вони хочуть, по-перше, а по-друге, е, те, що дадуть, то все рівно буде не та кількість. І по часу воно затягнеться. От що. Це із хороших новин. А, то, що наші їх там зупинять, де вони тут прорвуться, ось це теж із хороших новин. А до речі, десь біля води, якщо так, будуть лізти.
Десь будуть лізти біля води. Хоча може бути і біля залізниці, але мені в першу чергу вода йде. Ну що, ну схоже, Запорізький фронт. Ну що, що це може бути ще? А, ну або Курська область, там теж вода. А, дивіться далі, по тут. А, брак у них якраз іде по припасам, по техніці. Ну, їм підкинуть і припаси, і техніку, мало то і живу силу підкинуть. Ну, хто підкине, <laughs> зрозуміло, в принципі. Но не, все рівно небагато. Це, знаєте, ну, мінімальна достатня кількість, якби. Це не, ну, зрозуміло, що їм поможе, але це не, не то, що вони хотіли, не то, що, на що вони розраховували. От в чому справа. Ну і тут у нас що? Ну, ну успіх. Да, реалізація планів ось через те, що відбувається певна зміна ситуації. Зміна ситуації йде, да, якраз з постачанням. Постачанням всякого різного. Це е, і військове, це і забезпечення для військових. Ну, там всякі сухпайки, там, і те, що не стосується безпосередньо зброї, в тому числі. Ну, ось. Ну і да, руна перемоги. Такий собі розклад паскудний. Де, де Хагалаз на росіян? Де оце от все? Ну, то що якось, ну, ну зовсім сумно. А ну добре, давайте тут же ж подивлюся, ну... Ну що, дійсно настільки все буде погано, печально і так далі. Е, невже ж не буде ніяких прям гарних подій щодо якраз бойових дій фронту? Так, гаразд. Ну, гарних подій для нас, відповідно, не для росіян. Так, добре, дякую за відповідь. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а щось хороше З С У чекає в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Покажіть мені, будь ласка. Ну якщо чекає, що саме? Скажіть вам правду. Дагас, Хагалас, Феху, Лагус, Урус і що? Альгіз, ага. Ну, чекаємо все таки. А, гаразд, що у нас тут? Дагас, Хагалас, Феху, Лагус, Урус, Альгіс. В даному випадку Хагалас, ну, відносно хороша руна. Хоча дивлячись, який аспект взяти. Дивіться, зміна ситуації, притом різка і кардинальна, тому що поряд Хагалас упав.
А що, що по Хагалазу? Ну, зрозуміло, бойові дії. Прям жорсткі-жорсткі по Хагалазу. А, ну, в принципі, подивившись на обидва розклади, як би не дивно. Але Хагалаз також дуже потужну зброю показує. Ось якась кількість зброї тої приходить. Ну, по феху, в принципі, непогано. Непогано. Ось якраз поставка йде, поставка зброї. І ось Альгіс. Е, ну, зможем, зможем захиститись, зможем втриматись, да? Зможуть наші захисники втримати. А там же ж росіянам падало, да? Успіх то їм падав, но тупік все рівно. Тобто зразу в тупік. Десь вони там пролізли, но уперли стінку, все. Так ось, схоже, те й буде. А, виходить погіршення, як я бачу, виходить погіршення ситуації на фронті призведе до того, що роздупляться, скажу це слово, бо по-другому тут уже не скажеш. Сказав би і щось пожорсткіше, да Ютуб не пропустить. Е, розчухаються наші такі партнери, дадуть нам щось прям потужне, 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 в нормальній кількості. Ну, це схоже, чи то атакамси будуть, чи може і ще щось потужніше. В хорошій кількості по феху це, ну, багато. Не перт, звичайно, та, і так те, що б хотілося. Ну, по феху теж чимало. Притом навіть в хорошій швидкості дадуть, то, що зрозуміють, що фронт посипався, да? Посипеться, правильніше буде сказати. І це ось дасть нам змогу, якби, втриматись. Отак от. Хочеться лаятись матом. Зрозуміло, що у бік партнерів, в тому числі, що вони можуть, але не хочуть. Да? І треба, щоб щось у нас почався, даруйте, глобальний звездець, щоб, після, щоб вони щось заворушились. Ну, давайте так само глянемо щось погане саме для армії Росії. Щоб для контрасту, як то кажуть. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, а щось погане для армії Росії? Покажіть мені, будь ласка, саме на щось, що погане армію Росії чекає у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Евас. Хагалас. Ейвас. О. Лагус. Єра. Ох, цікаво. Кано перевернута. О, ну ось, просив погане, ось, ось і Хагалас по росіянам. Ну, добре. Ем, цікаво йде.
Добре, давайте. Що у нас тут? Евас, Хагалас, Ейвас, Лагус, Єра і Кану перевернута. А, дивіться, це логістика йде. Ну, хороші події я не беру, да, я беру логістику. Дивіться, удар по логістиці чітко, перетом по Хагаласу, дуже потужний, дуже суттєвий. Знов таки Ейвас, Лагус, а це якийсь міст. Скоріше все, що залізнодорожний, якщо так. А, ну, хоча й просто міст може бути. Тобто дуже суттєві удари по логістиці їх чекають. Мало того, винищення якогось мосту взагалі. Давно тянулося, ну, Ейвас, Лагус, Єра. Е, міст мають взагалі перетворити в хлам. Тобто упокоїти його остаточно. Що прям дуже-дуже великі проблеми і розчарування дасть російській армії. Їхня логістика прям десь, де оцей от міст приговорять, прям дуже-дуже сильно постраждає. Та й загалом, тут не тільки до, з мостом прикол, а тут логістика як така, ось о, удар по логістиці. Тобто дуже-дуже сильно наші будуть вибивати тили російські якраз. Не один ще склад полетить в повітря, буде багато, буде красиво. Якраз це пов'язано з гарною подією для З С У, да? То, що нам дадуть щось дальнобійне і потужне, да? І це от саме щось дуже-дуже гарно прорідить російську логістику. Ну, якось так. Притом прорідить капітально, то що у них прям печаль біда, бачите, що робиться. Велике-велике розчарування і облом планів іде. Ну, прекрасно. Ну, прекрасно. Мало того, до речі, росіяни десь можуть ще й в якесь оточення попасти, но невелике, якщо так. Е, і оточення, це, знаєте, не, не те, що прям котел, а як це? Ну, вогневий контроль чи вогневий мішок, як воно називається. Тобто це не те, що наші їх прям фізично оточать, а то, що десь наші їх, ну, відріжуть від постачання якраз з допомогою там, ну, артилерії і всякого різного. Да, отак от. А ось такий от тут ще варіант проглядається, що теж дуже велике розчарування росіянам дасть. Ну, а раз, добре. Хоча б так. Тому що розклад по З С У, звичайно, ще той вийшов. А, ну, а раз, отакі от розклади вийшли. Пишіть, що ви про це думаєте. Можливо, щось побачили, те, що я упустив. От. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!